Каю — мультфільм, знятий за книгами видавництва Les Éditions Chouette.
Ти вже великий хлопчик.
Я поки що малюка, вивчати світ люблю. Кожного дня я зростаю. Стільки нових речей бачу я кожен день, їх покажу вам я Каю. Навколо мене такий дивний світ, але тато і мама все пояснять, як слід. Нелегко зростати, я хочу ще пограти. Мій світ веселий, я Каю. Каю, Каю, я Каю. <laughs> Це я.
Каю займається карате.
Мамо, може, ми підемо до парку?
Може, трохи пізніше я маю відвести Роузі на урок плавання.
Я теж хочу на плавання.
А хіба до тебе не має прийти Лео?
Каю зовсім забув, що домовився погратися з Лео.
Так, Лео прийде, Лео прийде. Ура!
День обіцяв бути чудовим.
Я відповім.
Каю був у гарному настрої. Можливо, це телефонує Лео сказати, що він уже їде.
Алло, Лео. Ой. Тату, це тебе.
Дякую, Каю. Алло? О, добрий день. Звичайно, радий буду допомогти. Коли Сара збереться, хай приходить. Бувайте.
Сара йде до нас.
Насправді так, але не гратися. Її мама захворіла і попросила мене відвести Сару на заняття з карате.
Заняття з карате?
Так, карате.
Карате здалося Каю дуже дивним.
Лео!
Каю і Лео раділи, що проведуть ранок разом. А їм кортіло почати гратися.
Каю! <laughs> Ти не Каю.
Я тут, мамо. Ми ведмеді у печері.
Саро, ти чого це досі у піжамі?
Це не піжама. Це називається гі. Форма для заняття карате.
Ха-ха, я не здогадався. Я зберуся за хвилинку, а ти поки покажи Каю своє гі для карате.
Привіт, Саро. Каю у своїй кімнаті. Але обережно, там водяться великі ведмеді. Каю, ти тут?
Сара!
<laughs> Привіт, я ненадовго. Твій тато відвезе мене на заняття. Я хотіла показати вам моє гі для карате. Ти вдягаєш це на тренування? Ага, бачите? Ха! Щоб рухатись, мені потрібен простір, а гі дуже зручне. Твій тато подумав, що я досі в піжамі.
Каю і Лео були вражені тим, що показувала Сара.
Саро, поїхали.
Мушу бігти, але я можу повернутися і після заняття показати вам кілька рухів, якщо захочете. Бувайте! Ого! Ха!
Ха!
Ха! Ой, ой! Ха!
Урок карате виявився цікавим для усіх. Точно як тато.
Біп, біп, біп. Бррр. Що це, тату?
Я записую справи, які маю зробити сьогодні.
Які справи?
Ми з Роузі йдемо до крамниці. Підеш з нами, Каю?
Ні, я залишуся з татом.
Дякую.
Я теж хочу кави.
Кава для тебе заміцна, Каю.
Але ти можеш уявити, що також п'єш каву.
Дякую, мамо.
Каю подобалося робити те, що й тато.
Ой, котра година. Треба братися до справ.
Тату.
Зачекай, дай-но я погляну. Полагодити це і це. Давай допишемо ще приготувати обід. Ось так. Тепер віднеси список татові.
Добре. Бувайте.
Бувай, любий, ми скоро повернемось.
Гаразд.
Ой. Ні, Гілберте. Ой. Віддай мені. О. Гілберте. Ох.
У тебе все добре.
Ага.
Каю вважав, що тато зараз дуже смішний.
<laughs> Намасти мене, тату.
Візьми свої сходинки.
Добре, а що тепер?
Ой, тату, лоскотно. Добре, а що тепер, тату?
Можеш витерти піну оцим.
Дивись, я теж голюся.
Мгм. Мгм. Ти що, мене наслідуєш?
Гілберте, ні.
Стій, поспішака. Спочатку витри обличчя.
Але Гілберт забрав.
Не переймайся, забереш пізніше, щоб це не було.
Але мама просила Каю віддати список татові.
Дивись.
Те, що треба. Бачиш? Цей обніжок якраз підійде. Зараз ми його приклеїмо.
А можна я спробую?
Натискай обережно.
Ага.
Каю пишався, що допомагає татові.
Будь здоровий. Апчхи. Ах, цей стілець брудний, треба його витерти.
Як і твій ніс, тату.
Гадаю, тут він буде до діла.
Гадаю, тут він буде до діла.
Молодець, Каю.
Гілберте, я полагодив стілець.
Мабуть, я трохи перепочину. Гаразд, Каю?
Каю подобалося робити те саме, що й тато.
Я теж перепочину, тату.
Угу. Ну, гаразд, повернімося до роботи.
Так.
Тоді ходімо.
<laughs> Я тебе бачу. А що це?
Це шайба. Кидай її сюди.
Шайбу кидати сюди.
Чудово, Каю. Зараз ми швиденько усе розсортуємо.
Каю пишався, що допомагає татові.
Аго, ми вдома.
Мамо! Ми тут.
Каю, Каю! Ні, я теж хочу грати, я теж. Тату!
Вибач, Роузі, це робота для нас із Каю.
Я допомагаю татові.
Мяу. Привіт. Що це ви приготували на обід? Суп із гайок і болтів?
Обід?
Гілберт.
Роузі!
Мамо, мамо.
Це ж татів список.
А, ви загубили список. Хвилинку, Каю, Роузі хоче щось зробити. Тату!
Роузі хоче нам допомогти.
Тату, дивись.
Дякую, Каю. Подивимось, ми зробили це і оце. І стривай. Зранку тут нічого не було про обід.
<laughs> Ні, це я дописала. Гаразд, тоді готуємо обід всі разом. Мені. О,
Який апетитний помідор.
Каю справді подобалося копіювати тата,
Апетитний помідор для мами.
а ще допомагати мамі.
дякую, Каю.
Каю на сафарі.
Одна зебра. Теді, ти не бачив моїх карток?
Бувайте. Угу.
Тату, а де мої картки?
Може, ними грається Роузі?
Я одну бачу. Лев.
Давай я заклею коробочку.
Каю був розчарований. Йому хотілося погратися з картками.
Ти шукаєш свої картки? Я знаю, де ти знайдеш кита.
Що, справді?
Я бачила його у ванній.
Шукати було цікаво, де могла бути картка з китом.
Ура! Я знайшов. Кукаріку! <laughs> Дякую, Розі.
Моє.
Ні, Роузі, вони мої.
Каю не хотів віддавати Роузі коробочку з картками. Він грався ними.
Каю!
О,
Що тут відбувається?
тепер моя черга грати з картками.
Здається, багатьох карток бракує.
Я можу їх пошукати.
Може, ви з Роузі влаштуєте сафарі?
Ура! Що таке сафарі?
На сафарі люди вистежують різних тварин і уважно спостерігають за ними.
Ця ідея сподобалася Каю. Він уявив, що картки – це справжні тварини, яких треба знайти.
Ходімо, Роузі, влаштуємо сафарі. Дивися, змія.
Діти уважно дивилися навколо, де вони натраплять на наступну тварину.
Каю!
Вони прикидалися тваринами, яких знаходили.
А, крокодил. А!
Каю подобалися крокодили. Вони великі і сильні.
Діти, обід готовий.
Але Каю і Роузі хотіли продовжити сафарі.
Ходімо, Каю, пограйтесь пізніше.
Я не Каю, я крокодил.
Справді? Прикро, тому що сьогодні на обід улюблені гамбургери Каю.
Гамбургери! Тату, дивися, це насправді я Каю.
Каю ковбой.
Іха! Швидше, конячко, вперед!
Аго, Каю!
<laughs> Тату.
Знаєш, мій друг Джонас живе на фермі, де тримає коней. Хочеш з ним познайомитись?
Він що, ковбой?
Саме так.
Звичайно, хочу.
Гаразд, тоді їдемо завтра вранці.
Ух ти!
Знайомство зі справжнім ковбоєм так захопило Каю, що він ледве дочекався ранку.
Піду знайду Джонаса.
Каю, візьми ці морквинки, вони тобі знадобляться.
Каю не цікавила морква. Він думав тільки про знайомство зі справжнім ковбоєм.
Каю, це мій друг Джонас.
Привіт.
Привіт, друже. Хочеш екскурсію по фермі?
Так, будь ласка.
Каю ще ніколи не бачив справжнього ковбоя. Він був вражений.
Дякую вам, юна леді.
Здається, Роузі більше цікавлять квіти, тож займайтеся своїми ковбойськими справами.
Ти колись бачив ласо, Каю?
Ого.
Каю був вражений трюками, які умів робити Джонас.
Є! Добре, що ми зловили цей пеньок, інакше він би втік. Дивись, Каю.
Який великий кінь, тату.
Ха-ха-ха. Це поні. Коні насправді ще більші. Приведу одного зі стайні.
Каю не міг уявити, наскільки кінь може бути більший.
Обережно, солома летить. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха.
Тату.
Коняче іржання налякало Каю.
Може, нам не варто гратися його їжею?
Справді.
Ха-ха-ха. Ні, Каю, я жартую.
Сюди йде кінь, тату.
Каю повірити не міг, що кінь такий великий. Він трохи злякався.
Каю, це Лакі. Ходімо, будемо знайомитись разом.
Привіт, Лакі.
Здається, ти йому сподобався. А це що?
Морква.
Знаєш, Лакі любить моркву. Хочеш пригостити?
Так. Я теж люблю моркву.
Найперший обов'язок ковбоя – дбати про свого коня.
Ай, колиться.
Тому що це спеціально для кінського волосся.
А,
Молодець, оглянемо підкови.
підкови.
Каю здалося смішним, що коні носять якісь підкови.
Коням теж потрібне взуття. Отам є кілька підков, можеш поглянути.
Каю подумав, що його взуття набагато краще.
Чуєш це?
Каю уявив, що їде верхи.
Швидше, конячко, <laughs> швидше.
Мені сяйнула одна думка, друже. Зараз я повернуся. В мене є сюрприз. Давай пошукаємо маму і Роузі, щоб вони теж побачили сюрприз. Цікаво, а де ж Роузі?
Вона щойно була тут.
Ку-ку. Ух ти.
Я подумав, що ти хочеш покататися, Каю. Давай, Каю. Ходи сюди, Роузі.
Ні, конячко.
Не бійся, Роузі. Лакі лагідний кінь.
Це тобі, Лакі.
Ну, поїхали.
Каю подумав, що Лакі дуже сильний, якщо везе їх усіх.
Хочеш правити, Каю?
Так.
Каю трошки нервував, але хотів спробувати правити візком.
Я правлю, тату.
Тепер ти як справжній ковбой.
Іха-ха!
Сподіваюсь, тобі тут сподобалось. Ось тобі на пам'ять.
Ух ти! Дякую.
Бувай, друже.
Бувай, друже.
Папа, Лакі!
Ану швидше, конячко. Давай я пригощу тебе морквою.
І.
Іха!